І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям на південь, говори до південного краю і пророкуй проти лісу, що в південній країні. Скажеш до лісу, що в південній країні, слухай слово Господнє. Так говорить Господь Бог. Ось я запалю в тобі вогонь, що пожере всяке твоє зелене дерево і усяке сухе дерево. Палюче полум'я не погасне. Воно спалить усе від півдня до півночі. Усі зрозуміють, що то я, Господь, запалив його, і воно не погасне. Тоді я скрикнув: Ой, Господи Боже, вони й так говорять про мене. Чи ж то не той, що приповістками все говорить? І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям до Єрусалиму, говори проти святині і пророкуй проти землі Ізраїля. Скажеш землі Ізраїля: так говорить Господь, ось я на тебе. Я добуду меча мого з піхви і вигублю в тебе праведного і грішника. На те, щоб вигубити в тебе праведного і грішника, вийде мій меч із піхви проти всякої плоті від півдня до півночі. І взнають усі, що я, Господь, добув мого меча з піхви, і він уже туди не повернеться. Ти ж, сину чоловічий, стогни, немов би в тебе ломило в крижах, гірко стогни в них на очах. І як питатимуть у тебе, чого стогнеш, ти відкажеш. Бо із-за чутки, що надійшла, серце в усіх зомліє, руки в усіх опадуть, усі похнюпляться духом і задрижать у всіх коліна. Ось вона надійшла і справдилась, каже слово Господа Бога. І надійшло до мене таке слово Господнє.
Сину чоловічий, пророкуй і кажи: так говорить Господь. Меч, меч нагострений і вичищений. Для величезної різанини його нагострено і вигладжено, щоб виблискував, неначе блискавиця. О, радуймося, берло мого сина усяким деревом гордує. І дано його виточити, щоб узяти в руку. Він вигострений, отой меч, він виточений, щоб його дати вбивці у руки. Голоси, лементуй, сину чоловічий, бо його звернено проти народу мого, проти всіх Ізраїля князів, призначених на меч разом з моїм народом. Тож удар себе у стегно, бо пробу зроблено. Та й як би воно могло так не статись, навіть якби зосталось зневажливе берло, каже слово Господа Бога. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй, сплесни руками, нехай меч той подвоїться, потроїться. Це меч різанини, це меч великої різанини, що їм загрожує навколо, щоб серця мліли, щоб жертв було багато. На всіх воротях їх я поставив грізний меч. Ой, горе! Він зготований на те, щоб блискавки кидати, вичищений на різанину. Січи праворуч і ліворуч, куди б не повернулось твоє вістря. Я теж плескатиму руками і зжену гнів мій. Я, Господь, сказав це. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, накресли собі два шляхи, якими прийде меч царя Вавилонського. З однієї землі вийдуть обидва. Викарбуй далі знак, викарбуй його на початку дороги, що веде в місто. Накресли шлях, щоб меч дійшов до Рабату синів Амона, а в Юдеї – до Єрусалимської твердині. Бо цар Вавилонський стоїть на розпутті, на перехресті двох шляхів, щоб кинути жереб. Він перемішує стріли, питає терафи, розглядає печінку.
У правій руці в нього жереб на Єрусалим, щоб поставити тарани, щоб розтулити уста та повеліти різанину, щоб голосно кричати військовим кличем, поставити тарани проти брами, насипати вал, будувати рухомі башти. Та це їм видавалось пустою ворожбою, бо вони мали за собою врочисті клятви. Він же пригадує їм їхню несправедливість, щоб вони впіймались. Тимто ось як говорить Господь Бог. Тому що ви пригадуєте вашу несправедливість, виявляючи переступи ваші і показуючи всіма вашими вчинками гріхи ваші, тому що ви нагадуєте про себе, ви будете схоплені. Ти ж, безчесний, беззаконний князю Ізраїля, на якого прийшов день разом з кінцем твоєї безбожності, так говорить Господь Бог: здійми корону, скинь вінець. Це вже минулось. Те, що було внизу, піде вгору, а те, що було вгорі, піде на низ. Руїну, руїну, руїну зроблю з нього, і його не буде, поки не прийде той, хто має на нього право, і кому я віддам його. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй і скажи: так говорить Господь Бог про Амоніїв та про їхню зневагу. Скажи: меч, меч уже добутий для різанини, вичищений, щоб нищив, щоб блищав. Тим часом, як тебе обдурюють видіннями пустими і брехню тобі ворожать, щоб його прикласти до шиї грішників безчесних, день яких прийшов разом з кінцем їхньої безбожності. Сховай його назад у піхву. На тому місці, де створено тебе, у землі, де ти народився, буду тебе судити. Виллю на тебе гнів мій, дихну на тебе вогнем мого обурення, видам тебе в руки жорстоким людям, майстрам руйнування. Ти станеш здобиччю вогню, кров твою розіллють по землі. Не буде і згадки більш про тебе, бо то я, Господь, сказав так.